Знакові ігри дві тисячі десятих. The Banner Saga – тактична R P G, розроблена американською студією Stoic Studio в дві тисячі чотирнадцятому році. Це не просто гра, а візуальний шедевр, яка здатна принести справжній естетичний оргазм. Кожна модель, кожна анімація, локація промальована вручну. Гравців очікує холодний і жорстокий світ вікінгів та скандинавських богів. Подорожуючи караваном людей та велетнів, гравцю необхідно приймати зважені рішення для виживання проти навали істот дреджів. Усі рішення подаються через мультиплікаційні катсцени, текстові вікна, ну і звичайно покрокові бої. Бої складні, тактично виважені і потребують від гравців повної концентрації на тому, що відбувається, бо просунутий штучний інтелект ворогів не пробачає помилок. Недоліків у гри немає, хоча тут є доволі високий поріг входу. Гра знакова, отримала багато любові від гравців і захмарні оцінки від критиків. Хоч грі вже і є десять років, вона абсолютно не зістарилася і готова занурити шукачів пригод у свій дивовижний світ.